Доброго дня, малята! Послухайте вірш про весняну квітку пролісок. Я блакитні очі маю, здавна проліском зовусь, в лісі перший розквітаю, навіть снігу не боюсь. Пропоную зробити листівку з цією квіткою. Нам потрібна основа, папір зеленого, коричневого, синього кольорів, простий олівець, клеючий олівець та ножиці. Відрізаємо смужку синього паперу. Край загинаємо та складаємо гармошкою. Прямокутник отриманий ще складаємо навпіл. Лінія згину ліворуч і малюємо пів пелюстки олівцем. Малюємо пів пелюсточки і вирізаємо по контуру. І отримаємо такі квіточки. У нас утворилось шість пелюсток. Кожну пелюстку складуємо навпіл. Кожну пелюстку навпіл. Утворюємо пари, пари і склеюємо їх. Ось і наші квіточки. Викладаємо їх на основу. А зараз будемо вирізати стебло для нашої квіточки. Так.
Викладаємо стебло, квіточки. І будемо вирізати листочки. Складаємо прямокутничок гармошкою, складаємо ще навпіл, малюємо олівцем листочок і вирізаємо. Прикладаємо листочки. Потім беремо папір коричневого кольору і відриваємо руками прямокутну полоску. Прикладаємо, зайве відрізаємо, прикладаємо і будемо наклеювати. Ось і готова наша листівка. До побачення, малята!